Вітаємо вас в Державній науковій установі Центр інноваційних медичних технологій Національної академії наук України. Це сучасний медичний центр з поєднанням науково-дослідної та практичної функцій. Установа має вищу категорію державної акредитації та сертифікат відповідності вимогам стандарту Д С Т У ІСО.
На базі структурного підрозділу «Поліклініка номер два», розташованому за адресою вулиця Академіка Доброхотова, тринадцять, створено комісію з профілактичних медичних оглядів працівників певних категорій. Я голова комісії Меркулова Тетяна Сергіївна.
У своїй діяльності комісія керується наказом Міністерства охорони здоров'я України від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі сьомого року номер двісті сорок шість. Основною метою комісії є своєчасне та кваліфіковане проходження медичних профілактичних оглядів, працюючих в шкідливих та небезпечних умовах праці, для збереження здоров'я і працездатності кожного з працівників. В поліклініці вас зустрінуть доброзичливі реєстратори, які допоможуть персоніфікувати ваші дані в електронній системі для проходження цілісно підібраного огляду з комфортом для кожного працівника. Наші лікарі проведуть медичний огляд швидко та якісно. До нього залучений досвідчений штат висококваліфікованих лікарів – отоларинголог, офтальмолог, невролог, хірург, дерматовенеролог, уролог, гінеколог, профпатолог. Та в разі необхідності будуть залучатись лікарі суміжних спеціальностей з великим досвідом роботи. Всі лікарі постійно підвищують рівень своєї кваліфікації по системі безперервного професійного розвитку та вдосконалюють професійні навички. Кожен кабінет оснащений необхідним обладнанням для виключення професійної патології. За необхідності в центрі можна пройти дообстеження та лікування. Ми використовуємо принципи мультидисциплінарного підходу до обстеження та лікування пацієнтів, враховуючи наявність багатопрофільних наукових відділів в центрі. З метою якісної діагностики обстежень використовується високоспецифічне обладнання рентгенологічних систем з можливістю мультимодальності. Сучасне високотехнологічне обладнання лабораторії, таке як гематологічний аналізатор виробництва Мідрей, завдяки використанню технології лазерного розсіювання дає повну та точну характеристику клітин крові і є інноваційним та дає змогу ще на етапі аналізатора розрізнити багато патологій. Також ми маємо сечовий, біохімічний, моноферментний, хемілюмінесцентний аналізатори та бінокулярні мікроскопи. Сподіваємось, що наша сумісна співпраця дозволить зберегти ваше здоров'я.